Переосмислити генія. В Івано-Франківську відбудеться фестиваль, присвячений Івану Франку. Його гасло «Франко і Франківськ. Митець і місто». Організатори наголошують, подібний фестиваль, присвячений постаті Каменаря, в місті проходитиме вперше. Проте ідея з'явилась давно.
В Франківську вже були події, де Франко звучало як Франко, ви всі пам'ятаєте, Порто Франко. Це великий мистецький фестиваль, фестиваль актуального мистецтва. Але Франкове місто, місто Івано-Франківськ, наразі ще не мало фестивалю, яке б носило конкретно ім'я Івана Франка. І ця ідея вже давно витає в повітрі. І коли нам запропонували, зініціювала це міська рада, що все-таки дні Франкові треба святкувати. І, власне, ми подумали, що Франкофест, Франкофест, це те, що якраз найбільше пасувало би прив'язати до франкових днів.
Координаторка програми «Текстура» Ярина Микитин запевняє, що програма фестивалю буде цікавою для всіх вікових категорій.
Оскільки ми програма промоції читання, яка е, працює е, з всіма різними аудиторіями, від маленьких, як любить говорити Ігор, від нуля до ста двох, як зазначено в видавництві Баламага, то також будуть і дитячі програми, і е, для того, щоб е, люди могли приходити сім'ями, і для кожного була якась своя активність, яка пов'язана з творчістю Франка.
Проєктний менеджер фестивалю Ігор Антонюк додає, у межах програми можна буде подивитися на Франка з різних сторін і дізнатися несподівані факти про митця.
Ми поглянемо на Франка з різних точок зору, можливо, з неочікуваних, оскільки ми знаємо його не тільки як письменника, поета, перекладача, вже як сказали, але й громадського діяча, політика, фемініста, генія.
Завітати на Франко-фест можна тридцятого та тридцять першого серпня у Палаці Потоцьких. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».